Гальмує Chrome на телефоні? Є три прості налаштування, які справді пришвидшують роботу. Дивіться до кінця, останнє вас здивує. Очистка кешу. З часом Chrome накопичує багато тимчасових файлів, які уповільнюють роботу. Такого типу дані не потрібні, але займають місце. Для того, щоб це виправити, натискаємо в правому верхньому куту три крапки, вибираємо налаштування, конфіденційність і безпека, і самий перший пункт "Видалити дані веб-перегляду". І залишаємо пункт "Кешовані зображення та файли". Натискаємо "Видалити". Знову видалити. Після цього браузер звільняє пам'ять і починає працювати швидше. Вимкнення попереднього завантаження сторінок. Chrome за замовчуванням підвантажує сторінки наперед, навіть якщо ви їх не відкриваєте. Такого типу процеси створюють зайве навантаження. Щоб цього не відбувалося, в налаштуваннях шукаємо "Конфіденційність і безпека" та знизу вибираємо пункт "Попередньо завантажувати сторінки" і натискаємо "Без попереднього завантаження". Завдяки цьому браузер перестає витрачати ресурси на зайві сайти і працює стабільніше. Увімкнення паралельного завантаження. Це приховане налаштування, яке дозволяє Chrome завантажувати файли й сторінки в кілька потоків одночасно. В адресному рядку пишемо Chrome Flags, ось він перший. Натискаємо сюди та пишемо паралельне завантаження на англійській мові. Ось у нас перший Parallel Downloading. Вибираємо, натискаємо на кнопку Default та вибираємо другий пункт Enabled. Для того, щоб зміни почали працювати, нам потрібно перезапустити Chrome. Назву цього флага я залишу в закріпленому коментарі. Після цього сторінки почнуть відкривати швидше, особливо якщо інтернет не надто швидкий. Пробуйте ці налаштування і напишіть у коментарях, чи стало працювати краще. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.